Збройна агресія Росії стимулювала все більше і більше перехід наших громадян на українську мову, особливо серед тих, хто використовував російську у побуті. Насправді це дуже потужний інструмент формування нашої національної та громадянської ідентичності. І соціологія показує те, що тенденція ця набуває все більших і більших масштабів. От у мене є цифри, які стосуються того, яка кількість наших громадян почала використовувати державну мову у різних сферах свого спілкування чи своєї життєдіяльності. Фільми і серіали. На 42% більше наших громадян почали дивитися фільми українською мовою. Натомість 46% з них відмовилися від російських. Музиці 53% почали більше слухати української музики. Натомість 41% повністю відмовилися від російського контенту. Книги і періодика. 38% наших громадян почали все більше читати українських книг. Натомість 31% відмовилися від російських. На YouTube-каналах і, в принципі, в інтернеті приблизно на 40% почало більше запитів стосовно україномовного контенту і все менше і менше запитів по російськомовному контенті. Ці цифри демонструють наочно тенденцію, коли збройна агресія країни-терориста стимулює формування нашої ідентичності, використання державної мови у побуті і в професійному житті, і все більше і більше цементує нас як українську націю. Перемога наша, вона остаточно завоює нашу незалежність, наш суверенітет і нашу ідентичність як українців. Використовуйте мову, і перемога буде за Україною.